Якщо ми просто будемо говорити, що це війна Путіна, це дуже велике спрощення, бо це російсько-українська війна.
Сьогодні ми розмовляємо з Аліною Зубкович, головою Nordic Ukraine Forum, наймасштабнішого волонтерського проєкту в Скандинавії, українського волонтерського проєкту. І ми поговоримо про волонтерський рух, про те, як Аліна <laughs> створила саму велику організацію, яка допомагає Україні зі Швеції. Але спочатку, Аліна, дякую, що ви погодилися <laughs> поговорити зі мною на цю тему. Розповісти, будь ласка, чи можете ви розповісти, будь ласка, про себе та про свою основну діяльність?
Ну, по-перше, дякую за запрошення. Цікаво взяти в ньому участь. По-друге, напевно, треба сказати, що це не тільки ми, не тільки я, це, це група людей, і, і це наша спільна ідея, і те, як ми всі разом росли цей час, це, ну, якби результат колективної праці, тобто не тільки я.
Угу.
А, якщо говорити про мене, то е, в цілому у мене дослідницький бекграунд, тобто я займалася е, соціологією, закінчувала спочатку Каразіна, де ви зараз вчитеся, соціологічний факультет, після цього е, захищала пі ейч ді вже в Словенії, і після цього мала позицію тут в Швеції, в Стокгольмі, е, пост, постдок. Е, і, після, і паралельно з цим я зрозуміла, що мені важливо, щоб українська повістка була присутня в Швеції і що її мало. Якщо є якісь теми України, то зазвичай це ще до повномасштабного вторгнення, то це або контекст корупції, і, або контекст якоїсь пострадянської країни чи розкому з Росією і Білоруссю.
Угу.
І немає ніколи серйозної розмови на рівних між Україною і Швецією. Ми ем, з декількома колегами вирішили, що це треба змінювати. А, і ну, я почала шукати, які тут взагалі є організації українські. Мене зацікавило дві. Одна з них називалася Український інститут Швеції, і друга Українська молодь Швеції.
Угу.
І, і я почала спілкуватися з тими, хто, хто займається цими двома проектами. Українська молодь Швеції фактично, ну, це, це організація, яка була створена під час Майдану, ті ж самі цілі, треба було створювати демонстрації, треба було більше розказувати, що, що зараз в Україні коїться. І потім це як такий молодіжний проєкт для молодь України, яка живе в Швеції, могла би спілкуватися або з діаспорою тут, або зі шведами молодими, які тут. Це так починалося. Потім е, я тут і долучилася, ми разом щось організовували, якісь зустрічі і так далі, і, і трошки змінили напрямок через певний час.
Угу.
Десь в шістнадцятому, може сімнадцятому році ми от сформували цей концепт Nordic, ну, назву Nordic Ukraine Forum і концепт того, що ми більше про експертизу і ми про, про дискусії, публічні дискусії про Україну в Швеції і про зв'язки України і Швеції.
Угу.
А ми почали робити такі public discussions, зробили там в Стокгольмському університеті, ще десь дійшло до того, що в парламенті створили таку дискусію про майбутнє Криму. Тоді перший раз приїхав Олег Сенцов і, ну, там багато інших людей. І ми в цьому напрямку росли. Я не знаю, чи може я задовго, да, розповідаю?
Ні, це нормально, тому що ви сказали, що вас засмучував факт того, що Україна ніколи не розглядалася на світовій арені, грубо кажучи, як щось окреме від Росії та Білорусі, тобто це завжди було таке триєдинство, якщо сказати.
Чи... Угу. Угу. Угу.
І, наскільки я розумію, Nordic Ukraine Forum був створено у дві тисячі чотирнадцятому, правильно?
Угу.
І тоді відбувалися події Майдану, і, напевно, це питання стояло гостро, тому що у дві тисячі чотирнадцятому почалося саме, як на мене можна сказати, відродження незалежності України від...
Mm. Ну, з нашої точки зору, так, ми розуміли, що Україна хоче бути частиною Європи, це є частиною Європи, і ми не є пострадянською країною, ми не хочемо її бути, ми не хочемо цього ідеологічного зв'язку з Росією чи Білоруссю. Але це було нам, українцям, <laughs> які тут займаються дослідженнями професійно, зрозуміло.
Угу.
А шведам е- <laughs> це було менш зрозуміло, тому що вони багато років, якщо й дивилися на цей регіон, то через призму Russian Studies. Дуже багато людей, ну, відносно, якщо хтось вчив мови, то спершу вони вчили російську, вони мали стажування в Росії, і тільки після цього зазвичай вони могли там що поїхати як експерти по Східній Європі через Росію, вже потім в Україну.
Угу.
І ця от призма, така, це колоніальна призма, через яку вони все це бачили, вона відкладається на тому, як ти сприймаєш щось і що ти знаєш про цю країну.
Угу.
Тому е, ми хотіли, ми хотіли від, відділяти ці, ці розмови від розмов про Україну.
Угу.
І, і ми і через такі от дискусії, де ми запрошуємо шведів, ну, наприклад, ну, когось з того ж з парламенту і українських, наприклад, дослідників, Ми намагаємося знайти нові зв'язки між ними. У нас була історична, ну, історичні зв'язки, ми там разом проти е, Петра Першого воювали і так далі. Тобто тоді ще ну, ніяких ідей про пострадян... про, не знаю, там, про радянське єдинство не існувало, коли ми разом з, зі шведами фактично е, вже мали якусь кооперацію.
Угу. Тобто, е, можна сказати, що Nordic Ukraine Forum е, спочатку створювався як такий, е, грубо кажучи, міст між Швецією і Україною, щоб будувати зв'язки між цими двома країнами.
Угу, угу. Так.
Але, напевно, я можу сказати, це моя думка, що з початком повномасштабного вторгнення мета проєкту трошки змінилася, напевно. І як вона змінилася?
Угу.
Чи змінилися цілі?
Так, так, так. Так, воно дійсно змінилося, тому що треба було швидко реагувати, а, і треба було робити все. <laughs> Ну, все в сенсі, от, по-перше, звісно, демонстрації. Ми почали їх робити майже кожного дня з початку вторгнення.
Угу.
Ну, ви ж про двадцять другий рік, правильно? Про масштабне.
Так, так.
Так. Демонстрації спочатку кожен день, потім там вже раз на тиждень. Адвокаційна діяльність. Ми почали ходити, стукати, робити якісь зустрічі з політиками, з муніципальною владою, з, з Migration Service, з, знаю, різними цими всіма червоними хрестами на початку, щоб доносити, які є потреби, що швидко треба реагувати, як це можна зробити. Ну, у нас дуже багато було в той момент активностей, тобто якісь волонтери ходи, зустрічали е, людей, які приїжджають в пунктах приїзду, тобто на літовищах, в порту. Е, ми швидко знайшли перекладачів, які б могли на волонтерських засадах е, надавати допомогу в всіх цих офіційних інституціях, типу Migration Service, як це, міграційної служби, так, куди всі мають, українці мали приїжджати.
Угу.
Там були довгі черги, там були такі проблеми, які треба було швидко вирішувати, наприклад, що всі не могли бути всередині, це зима, дуже холодно, і людям, наприклад, треба в туалет, а туалет є тільки всередині. Ти не можеш зайти, тому що ти в цій черзі, вона може, ну, два дні можеш ти, якби приходити і стояти, поки ти всередину прийдеш.
Угу.
Треба було, ну, щось Ну, якісь швидкі туалети на вулиці придумати, треба це, це було якось озвучити. Ну, то якісь такі багато-багато речей. Потім це не тільки ми там долучалися далі вже шведи, які принесли стіл, поставили там каву, булочки, почали це роздавати. Це все стихійно розвивалося, багато-багато різних ініціатив.
Угу.
До нас багато писали, ми хочемо прийняти українців, там, де нам їх знайти. Ми зі своєї сторони намагалися поєднати цих українців, які нам писали, з тими шведами, які хотіли прийняти. А зрозуміло, що це дуже великі масштаби, плюс це велика відповідальність, тому що ми не, не можемо гарантувати, що ті шведи... Ну, ми не знаємо цих людей.
Нормальні люди.
Ми не знаємо про українців теж.
Угу.
Тобто тут важливо, щоб